А коли ви востаннє сплачували за комуналку? Адже сьогодні, попри обіцянки чиновників почекати з платежами, ЖЕКи подають в суд на боржників. І у вас за несплату всього в кілька тисяч гривень просто можуть забрати квартиру.
Крайнего вы никогда не найдете.
Та навіть якщо ви все сплатили, це не гарантує, що у вас все буде добре.
Я буду обязана жить с каким-то непонятным кем-то в собственной квартире.
Отже, як не втратити майно та виграти бій із ЖЕКом, дивіться просто зараз. Скажіть, будь ласка, як таке могло статися, що за борг в дві з половиною тисячі гривень, дві триста тисячі гривень,
Две триста. Без ведома поставлен арест на майно, тем более на покойника.
Я не знаю. Я арестом не займаюся, я головний інженер.
нам сказали, що ви наразі виконуючі обов'язки?
Да. Я не в курсі боргів, я тільки виконую тимчасово обов'язки.
Наразі, коли накладений арешт, дійсно державний виконавець може з торгів, значить, реалізувати це майно в рахунок сплати заборгованості. Тобто за дві тисячі триста тридцять гривень людина може повністю лишитися частини майна.
Ласкаво просимо до українських реалій. Незвичайна історія звичайної родини.
В этой квартире изначально жила моя мама, бабушка. Когда сделали приватизацию, она разделялась и на меня тоже. Мама умерла в две тысячи пятом году. Я вступила в наследство на ее часть. Одна часть была моя и оставалась бабушкина.
Старенька після смерті дочки мешкала сама. Онучка Юля приходила її провідувати.
И в итоге обнаружила лежачую бабушку на, с поломанным, с треснутым бедром на кухне.
Бабцю вдалося врятувати, але після того випадку вона повністю стала прикутою до ліжка.
Вот я приходила ежедневно несколько раз в день нянчить ее, там смена памперсов и так далее, ну, в общем, все эти хозяйственные дела. И были моменты, когда оплата за квартиру отсутствовала по той причине, что нужно было вызвать скорую, реанимацию делать, там какие-то капельницы и так дальше. То есть в любом случае она оплачивалась в следующих месяцах.
Бабуся померла в листопаді дві тисячі тринадцятого. Через півроку після смерті Юля почала оформляти спадщину і тут випадково знайшла лист.
В этом письме было сообщение о том, что за долг в сумму две тысячи триста на две тысячи тринадцатый год Был наложен арест на квартиру.
А тепер увага! Виявляється, що борг у дві тисячі триста гривень виник влітку дві тисячі тринадцятого, коли бабуся була ще жива. І тоді ж комунальне підприємство «Дирекція з утримання та обслуговування житлового фонду Святошинського району» подала до суду. Юля борг сплатила.
Это погашенный полностью весь долг, который был. Эти квитанции, они э, датированы обе маем две тысячи четырнадцатого. То есть в мае был оплачен весь долг.
Але попри це, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року майно арештовують.
Одна часть, допустим, которую я не успела вступить в наследство, она может продаться каким-то людям, например, за непонятную несуществующую неуплату. И получается, что я буду обязана жить с каким-то непонятным кем-то в собственной квартире.
З'ясувати, як таке могло статись, спочатку ми вирушили до комунального підприємства «Ремонтно-експлуатаційна організація сім». В минулому просто ЖЕК.
Я не керівник ЖЕКа, я тимчасово виконую обов'язки.
Ну, що жіночки заберуть. Нет, дело в том, что
Я головний інженер і я боргами не займаюся, я займаюся опаленням, водою.
кому подойти? К кому подойти по этому вопросу, да.
Кому подойти? Е, можете подойти до юриста спочатку.
А ну де попередній керівник ЖЕКу, начальник?
Звільнений.
Звільнений?
Да.
На місці людини, яка б могла щось знати у цій справі, не виявилось. І тут деталь. Вдумайтесь, є ЖЕК – це контора, яка обслуговує, а є дирекція всіх ЖЕКів району – це контора, яка контролює проплати, тобто рахує гроші. Йдемо туди. Виявляється, тут теж зміна керівництва.
Василий Васильевич, он у нас всего лишь третий день. Тоже новий?
Да.
Чи там?
А вот так нам всех меняют.
Там.
Але на місці застали заступника, до речі, колишнього очільника цього підприємства.
Коли...
Я вам не відмовляю. А то раз.
Добре.
Які питання? Заходимо без камери. Я не маю сьогодні повноважень, я сьогодні тільки заступник директора, розумієте?
Ну ви колись же були директором, так? Ну якраз це питання.
Може, я колись був і головою адміністрації. Давайте розберемося.
І наразі квартира арештована.
Я... Так, шановні, камери не включайте, будь ласка, бо я зараз вийду і ви не будете нічого знімати. Хорошо?
Добре, добре.
Мені треба розібратися, що це таке.
Ми вимикаємо камеру. Через п'ятнадцять хвилин пан Крот викликає до себе співробітників єдиного розрахункового районного центру і юристів.
Поскольку оплачен долг, долга по квартире нет, мы пишем письмо на исполнительную, и там в течение сколько, два-три дня, я не знаю, как они снимают арест, направляют все там, но это уже с исполнительной будете решать.
Цікавимось, чому раніше не написали листа.
Знімаємо.
Занимается это ка пэ эр о, занимается тем, что они подают в суд, они подают, вот этим всем занимаются, организация. А мы э, только, ну как бы, мы не контролируем конкретно этот вопрос, контролируют они.
Угу.
А тепер увага, як воно все ж таки має бути.
Квартиру забирають за борг дві тисячі триста гривень. Наклали арешт на квартиру вже півроку.
Юрист комунального підприємства РЕО сім, куди ми повернулись, просто відверто сміється з цієї ситуації.
Коли особа проплатила кошти, значить, до єдиного розрахункового центру, єдиний розрахунковий центр, структурний підрозділ Святошинської дирекції по утриманню житлового господарства, повинен був, значить, чи разом із юристами дирекції подати до виконавчої служби Святошинського району заяву про те, що боржник повністю виконав, значить, сплатив суму боргу і вони, значить, не мають до нього жодних претензій. Це зроблено, значить, або свідомо, або несвідомо не було. Значить, в даному випадку, значить, особа дістала, як то кажуть, нервовий стрес.
Тобто таки дирекція, так як саме вона займається грошима та слідкує за проплатами, мала відправити листа до виконавчої служби.
У вашій практиці таке було, що за дві тисячі триста гривень арештовували?
Ні, ні, ну це нонсенс. Це нонсенс, дві тисячі гривень не є така велика. Це було непрофесійно спрацьовано, значить, Є Р Ц.
Але це е, нонсенс щодо юридичної практики, бо взагалі такого раніше не було.
Йдемо до виконавчої служби, питаємо, чому людину не повідомили належним чином. Тобто в неї можуть забрати майно, а вона й знати навіть не буде.
Мы с уведомлениями отправляем только постанову про відкриття виконавчого провадження, тому що у держави нема коштів на те, щоб відправляти всі постанови рекомендованими листами. Постанова про арест відправляється простою кореспонденцією.
Чому ж все ж таки арештували квартиру, коли борг був сплачений? Хто мав повідомити про це виконавчу службу?
А управление Ж К Х не должно было вам прислать?
Липат.
Это дирекция жилищно-коммунального хозяйства.
Управление Ж К Х должно было прислать. Когда вы проплатили деньги?
двадцать шестого мая.
Мая. Да. Ну, я думаю, что с мая месяца можно было уведомить.
І на сам кінець нам сказали таке, що просто в голові не вкладається.
С арестом и совсем.
Я вам скажу, что арест на квартиру не накладывался.
А этот документ тогда что значит?
Этот документ просто чтобы попугать отправили. А в регистрационной службе ареста нету.
Виявляється, що по-справжньому арешту і не було, але чиновники свою роботу не виконали. Дирекція повинна була повідомити службу про сплату боргу. Після нашого втручання вона таки відправила листа до виконавчої служби, яка нарешті...
Результат тот, что закрыли производство, сделали запрос в отдел відділ реєстрації смерті, нам підтвердили, що вона померла. Ми закрили виконавче провадження. Все. І повернули виконавчий документ.
А арешт знятий коли?
Юля звернулась до прокуратури із скаргою на чиновників. Наразі цією справою займаються правоохоронці.